З тими зміями на дорозі то не шлях трафить, чесне слово, так боюсь по повній програмі. Дай Боже народ, з вами фермер Sviatoslav. Сьогодні у нас новесенька РПшка по Farming simulator сімнадцять на мапі Петрівка. Йдемося подивимося закинутий колгосп, я давніше розказував, що подивимося, що там до чого, може якусь техніку там знайдемо, щось цікавеньке, йдемося подивимося. Ну, ну тут ми вже тут цю стайню попередній ще раз бачили, тут шина ця йде, тут все завалено. Вообще, стелі немає ні ніц, повністю попадало, все, стіни лишилися голі. Йдемося подивимо трошки сюди далі, бо тут теж стайня якась йшла, але тут трішки стан поліпший, і там вже стайня якась йде. Тут теж тут все позаростало, тут вікна повибивані, тут все шиби. А ні, шиби я скажу, що цілі, але декотрі порозбивані, але то можна би було якби займатися реставрацією цього колгоспу, так скажем, що тут був старуватого, то можна відновити, відновити. Але тут я і не хотів би дуже відновлювати, бо тому що коштів би більше пішло. А мене поки що наразі цікавить, чи може якась техніка бути, чи не може бути. Але тут наразі я бачу, що все пусто. Зараз підемо з тої сторони, подивимося, не буду сюди цими чагарниками лізти, бо тому що тут і кропив, всякі гаділь лізе, що йолки-палки, з тими гадюками ненавижу тих змій по повній програмі. Так, давайте сідемося, подивимося, якісь тут болоті, але то таке. Ну тут я бачу, що тут пасовище не сказав би, що таке аж сильно заросле. В принципі, пасовище чистесеньке, навіть тут я і не сказав, щоб це давно би було колгосп би закинутий. Ти так виглядає, якби вчора закинули. Я бачу, що тут зараз треба подивити там, ось тут бачу через вікно, що там санок є, той, що доїти корови. Зараз подивимося, що там до чого. Ну тут я сказав, що чистесенько, чистесенько, ні, нічого не скажу. Тут все по елегантському зроблено, але, чесно кажучи, тут і ця стайня виглядає доглянуто. Тут наче лямки працюють. Тут наче нема дротів, щоб вели сюди до цієї стайні, тут лямки працюють, тут ще станок, ці, ці що доїти корови, тут він є, тут, в принципі, так скажемо, що можна зайнятися цим, так скажемо, відновленням цієї ферми, попробувати щось там зробити і купити цю ферму. Треба буде відкупити, але не знати, скільки буде коштувати. Мені здається, що досить дороговато буде коштувати за цей участок землі. Може навіть чотири мільйона гривень, так сказав по правді. Так, ну поки що наразі техніки не бачу, там бачу, що там розібраний Кіровець, чи що там був за трактор, зараз подивимося, що там з трактора там виходить шкільний автобус, там що там у нас? Кіровець розібраний з куном, це у нас виходить Кіровець К сімсот А, якщо не помиляюсь, ого, це його так розібрали по повній програмі. Тут навіть ще декотрі запчасті залишились від мотора, але тут вже не бачу, тут вентилятор є на місці, радіатора нема. Навіть оці о, ремні Г Р М залишились, ремні є, тут, ну, в принципі, можна би було мотор взяти самий, попробувати восстановити, але то більше з ним, мені здається, що буде клопіт, чим роботи тої. Тут кун від'єднали, виходить, або може сам уже з часом відржавів, тут все. Тут колись молоко возили в цій бочці, бочка поржавіла, тут навіть вже дирки, так що вона вже тут непригодна до нічого, тут тільки на металолом піде.
Ну, ще крім цього більше ніякої техніки, а ні, хоча виджу щось, якийсь там комбайнець, щось там е- автобус і все. Там тюки бачу, що, що зарощі в землю позаростали від тих дощів. Я тут ще здалека замітив, що тут стоїть трактор Д Т сімдесят п'ять. Я спочатку думав, що то просто кабіна, що і рама стоїть, але не думав, що повністю буде суцільний трактор. Бачу, що тут він має навіску спереду. Це би нам би трактор пригодився би на господарство, бо у нього така, так скажемо, болотна проходимість, гусениці досить широкі в нього. Це якраз би на поле би він здався, вообще би суперовий би трактор би був, бо, тому що ем те зешка у мене там не тягне, там чотирьохкорпусний плуг, а Д Т сімдесят п'ять би легко би потягнув. Ну, бачу, що мотор все на місці, тут нічого не повідривано, все має бути. Там бачу, що вал йде. Тут все те, як є. Навіска мала би працювати, по суті, думаю, що не заржавіло за скільки часу, що вона тут стояла. Бачу, що там якийсь комбайнець, але той комбайнець, там сама рама і кабіна. Тут, що тут у нас тут сміттєзвалище було і то все. Ну, будемо пробувати заводити Д Т сімдесят п'ять. Цікаво, чи заведеться, чи не заведеться. Ну, давайте зараз подивимо по маслу. По маслу, в принципі, масло може бути, але здалося б з часом його замінити. Ну, масло добре. То з часом всі заміни, тут а, заміниться прокладки декотрі, бо тут вже з роками ти вони вже все перетерлись, потріскались, вже менш більш непригодні до роботи. Тут лямки, це все мало би працювати, бачу, що це все ціле, тут лямпочки у фарах. В принципі, мали би працювати. Чи тут ще електроніка не погоріла, досить цікаво. Ну, зараз і подивимо, що тут до чого. Ну, зараз будемо пробувати заводити. Тут, в принципі, спідометр, я бачу, що все на місці, середина досить все так в збереженому стані, лише то, що одно бруднувато, то й трохи в салон зелені заросло, так скажу. Добре, будемо пробувати заводити. О, щось дав. Давайте ще раз попробуємо. О! Нічого собі зразу завівся. В принципі, без проблем все завів. Давайте дамо йому прогрітись. Відкрию двері. Дамо йому всі прогріти, хай попрацює, подивимося, що до чого. Ну, в принципі, мені Д Т сімдесят п'ять подобається досить сильно, бо тому що там така лошадка залізна пригодиться на, на наш город працювати. Треба ж його, до речі, буде переписати на себе, бо тому що скажуть, що я вкрав трактора. Зараз всі подивлять, може, сусіди, що у мене є на подвір'ю трактор, то ще будуть е, багато питань давали. А так то перепишу трактора на себе, то й буде, так скажу, що набагато легше на голову. Добре, давайте закрию двері, трохи він ці прогрів. Відкрию собі тут віконце, во, без свіже повітря заходило. Будемо акуратненько пробувати. Так, провертаємо ці рычажки, чесно, не дуже звичайне управління, навіть непривичне, так скажу. О, о, навіть їде без проблем. Одно, то що Гусениці дуже, дуже сильно скриплять, треба буде їх солідолом позмащувати, бо тому що не скільки стояли. Але, чесно, я здивований, що трактор поїхав. Я думав, що він взагалі не рушить з міста. Давайте включимо трошки повишену передачу. О, він і тут вже і краще поїхав. Проходимість взагалі ідеальна. Такого трактора собі на господарство, то взагалі я собі, так скажем, що знайшов таку знахідку ідеальну просто. По болоті провіримо його. О, по болоті він взагалі суперово проїздить. Шкода, що тут е, Кіровець К сімсот він розібраний, бо так то я би Кіровця собі взяв би на господарство, мав би купу тракторів. А так то в мене на господарстві МТЗшка, ЮМЗшка і тепер буде Д Т сімдесят п'ять. Чесно, красавець союзний такий, що ого. Ну це, так скажемо, що монстри Союзу, бо тому що цього монстра навіть і в болоті боялись, і на полі боялись трактори, що він усім давав трошки підзатильника, так скажемо. Тут, ох, він проходить файно тут, давай, давай, давай. Нічого собі пройшов. Елегантсько. Мені здається, що тут у мене би МТЗшка забуксував би по повній програмі. Тут ще треба буде на нього поворотнички поставити, тут подивитися до електроніки, бо тут фари не перевіряють, чесно, цікаво, чи буде працювати електроніка, чи не буде, але мусила би працювати. Якщо трактор працює, вже тут запустився, то більше електроніка мусить працювати. Чесно, по правді скажу, що комфортно на ньому їхати, але одно то, що тут сідушка трошки порвана і виходить з пружини у задниці колі, але то нічого, там я сідушку поміняю. Тут все те, як має бути, тут дзеркала ще треба буде поставити на двері, щоб я собі бачив зад, чи ззаду хтось їде, чи не їде. Такий трактор суто пригодний для такої дороги, так скажемо, як бездоріжжя, бо тому що він на гусеницях і має таку кращу проходимість. А десь його на асфальт брати, то я не дуже хочу, бо тому що я там асфальт е, попсую, та ще потім і люди будуть на мене це сварили. Ще треба буде ті тюки до кінця зібрати, бо тому що я причіп був забрав е, з юмзиком там відвіз. До речі, я вже там причіп затягнув там на бережок, то й вдалося мені якось там виходить юмзом, то все всі получило. Ну, я би провірив сьогодні трактор на здібність працювати, але десь би орати поле, то я навіть не знаю де. У мене город коло хати виораний, тут МТЗшка десь стояв, МТЗшка десь... Десь я, коротше, МТЗшку залишив. Чи я на, там на, залишив на фермі, скоріше всього, на фермі залишив його. Так, давайте тут акуратненько заверну. Ось тут поставлю, коло машини так поставлю. Або давайте поставимо його тут, з лівої сторони будинку, бо тому що собі тут машину десь як буду їхати, щоб не загороджувати собі дорогу. Во. Так, ось так. Все, і так буде на елегантську. Так, ну, в принципі, трактор працює, мені досить подобається, навіть легонько ся відключаю. Давайте відкрию двері, тут закриємо віконце.
О, будемо виходити. Так, двері хай будуть відкриті, ще трактор е, треба буде подивитись, трошки реставрувати, що там до чого позачищати, там клеми треба зачистити, там ще треба до фарів всі подивитися, до електроніки, до цього всього я, коротше, маю на сьогодні роботу по повній програмі. Ну що ж, дорогі друзі, ми на ось такій прекрасній ноті будемо закінчувати наше Р П по Farming Simulator сімнадцять на мапі Петрівка. І ось такого ми знайшли трактора Д Т сімдесят п'ять союзного монстра, так скажемо, гусеничного, котрий ще давав підзатильника колісним тракторам по проходимості, по роботі і по всьому, так скажу. Чесно, треба буде його відновлювати, ще там дивитись по запчастям, тут ще солідолом це все позмащувати, там е, до вентилятора глянути, що там до чого, до охолодження, до радіатора, до електроніки. Ну, роботи я маю на цілий день. Дякую всім за перегляд, бажаю вам удачі і до наступних серій. Пока-пока.